Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи є хоч щось, що заважає повернути всіх полонених, всіх полонених українців і громадян інших країн із полону, що знаходяться у полоні Російської Федерації? Скажіть, будь ласка, чи є якісь препони звільнити всіх полонених? Чи є препони здійсненню обмінів полонених? Що заважає якнайшвидше повернути всіх полонених, що знаходяться у Російській Федерації, всіх дітей депортованих, всіх людей, які сидять по підвалах? Що заважає? Чи є щось, що заважає визволити їх звідти? Скажіть, будь ласка. Так. Так, є багато полонених, не зв'язані. Так. Як усе готово, вже навіть їм все надано. І е, навіть одежу якусь їм дають, щоб вони були одіті, але на майбутнє готують їх. Фортуна виходить. Всі очікують на звільнення полонених. Є списки, і дуже багато списків, і великі обміни на майбутнє. Ну, я так розумію, що самі Російська Федерація боїться сильних світу цього, і вони будуть видавати полонених, будуть звільняти. Але вони будуть трохи поранені і пошкоджені. Да, звільнять полонених. Так.
Є якась е, знову зрада, е, це щось ем, е, домовляється із грошима. За них вимагають гроші, кошти в самих людей, в самих родичів, в самих. Це як бізнес, це дуже погано. Але фортуна припинить. Фортуна повертається до полонених і нарушить оцю всю, е, якимсь судом буде порушена сама е, Феміда на оці всі бізнес з полоненими прийде Феміда, і вони дуже бояться цього. Торгівля полоненими. Буде покарано все. Так, заперечую, заперечую все, що перешкоджає. Вони роблять бізнес на наших полонених. Відкриваю очі, забираю всіх зрадників, припиняю страждання полоненим. Більше полонених не б'ють, не катують. Відвертаю ворогів це робити. Більше вороги не катують полонених. Припиняється. Заперечую, заперечую, заперечую. Обираю всі перешкоди. Заперечую. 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 Так. Відкриваю дороги до звільнення полонених. Перекриваю. Відкриваю дороги до припинення страждання. Всі полонені, депортовані, всі, хто знаходяться у підвалах, кого знають, про кого не знають, всі звільняються. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили закликаю надати захист всім полоненим, всім депортованим дітям, всім людям, хто страждає в Російській Федерації, українцям інших країн.
Ой, мешканців інших країн, хто потрапив у полон, Російську Федерацію, прошу надати допомогу медичну і звільнити від тортури катівні. Відвертаю, відсікаю ворога від полонених, віддають всіх, віддають негайно. Буде так, буде так, буде так. Припиняється зрадницький бізнес із полоненими. Буде так, буде так, буде так. Звільняють полонених по Верховному суду. Закликаю вищі сили повернуть весь негатив, що їм робили, тим, хто це робив, з тими це все і трапиться. Самі будуть страждати. Буде так, буде так, буде так. Припиняються всі страждання полонених, вони звільняються негайно і вертаються додому, до своїх родичів. Буде так, буде так, буде так. Да будуть звільнені всі полонені, відкриваю дороги полоненим українцям іншим. Не буде сказано, здійснено, буде так. Буде так, буде так.